Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very much. Ukraine love you and very much.
Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас трошки незвичний автомобіль. Ну, як звичайний, але їде на фронт. Готовимо машинку. Mitsubishi Pajero 3, бойовий такий апарат. Зараз будемо промивати в ньому систему охолодження, підготовимо, щоб нормально функціонувало, не підвело хлопців. Поїхали. Отакий у нас антифриз. Бачите, вже уставший. Такий бачок. Помиємо, почистимо. Тяжковате підключення в паджеріку. Там дуже щільно все, руками нікуди підлізти, все дуже плотненько. Підключилось. Включаємо насоса. Ось вона. Ось ваш бруд увесь. Ось. Кусочки повипадали. Закам'янілі. Зараз промиємо, буде все чотенько. Закінчили ми всі роботи по паджеріку. Все чудово, промили, окремо підключались до радіатора пічки, все промили. Зараз пічка працює прекрасно. Все, нема ніяких проблем. Апарат готовий їхати на захист нашої країни. Тому водія не знімаю спеціально. <clears throat> От. Тому бажаю цій машині послужити для нашої батьківщини та допомогти нашим воїнам. Всього найкращого бажаю і вам. Слава Збройним силам України! Слава Україні! До зустрічі!